Вітаю! З вами Олена Гончаренко. Сьогодні ми в історичному місті Софії Київській. І саме тут ми зустрічаємось з особливим гостем нашого ексклюзивного інтерв'ю. Його королівською високістю кронпринцем Гоконом, майбутнім королем Норвегії. Місце зустрічі обрала не випадково. Софійський собор 1000 років тому звів князь Ярослав Мудрий. Він збудував і дипломатичні відносини з Європою. Його дочка Єлизавета вийшла заміж за Гаральда III Суворого і стала королевою Норвегії. А дипломатичні та культурні зв'язки між нашими народами сягають ще давніших часів, а наша спільна історія триває і дотепер. Ваша королівська високість, вітаємо в Україні.
Your Royal Highness, welcome to Ukraine.
Дуже вам дякую.
Thank you very much.
Is this the Crown Prince's first visit to Ukraine?
Це перший візит кронпринца в Україну.
And what did the Crown Princess see?
Що встигли побачити і які маєте враження від України?
And what are impressions of our country, of Ukraine, of Kiev?
It's actually my first time here. My wife has been here before, but I haven't.
Насправді я тут уперше. Моя дружина була в Україні раніше, а я ні, тому я дуже радий бути тут сьогодні.
So I'm very happy to be here today. I would like to say first that the reason why we are here is to show Norway's support to Ukraine.
Перш за все, я хотів би сказати, що ми тут для того, щоб продемонструвати підтримку України від Норвегії.
We are very much impressed by the way that the Ukrainian people have stood up and defended yourself against this illegal invasion from Russia.
Ми дуже вражені тим, як український народ згуртувався і захистився від цього незаконного російського вторгнення.
And I'm here to show, and we are here to show, that Norway is committed to our partnership, and we support Ukraine.
Я тут, щоб показати, що Норвегія віддана нашому партнерству, і ми підтримуємо Україну.
What did the Crown Princess see in Kiev?
Що вже бачили в Києві?
Well, I arrived this morning.
Я приїхав сьогодні вранці.
We were able to go to one of these areas right outside of Kiev, where the battles were very hard back in 2022, defending Kiev and of course the larger Ukraine through that.
Одразу ми поїхали на Київщину, де у 2022 році велися важкі бої, боронячи Київ і всю Україну.
And of course, I've seen pictures, I've read about it, I've seen footage, but being there is quite different.
Звичайно, я раніше бачив фотографії, я читав про це, я бачив відеозаписи, але бути там – це зовсім інше.
And seeing the faces in the memorial site, and these people that were heroically fighting and making a very effective resistance and actually stopping the Russian forces.
Бачити на меморіалі обличчя людей, які героїчно боролися і чинили опір, фактично зупинивши російські війська.
So that's something that I will remember forever.
Це те, що я запам'ятаю назавжди.
And after that, I went to a health facility where wounded soldiers are treated and trained so that they can be rehabilitated.
Після цього я поїхав до медичного закладу, де лікують поранених солдатів і допомагають їм пройти реабілітацію.
So I thought that they were doing a really good job.
Медичні працівники дуже добре роблять свою роботу.
They were competent and professional, the health workers that were working there, cooperating with a British team as well.
Персонал, що там працює разом із британською командою, дуже компетентні та професійні.
And I met also with some of the soldiers that have been wounded in battle.
Я зустрівся з деякими солдатами, які були поранені в бою, і це, звичайно, трагедія війни, що є жертви.
And that, of course, is the tragedy of war, that there are sacrifices, there are a lot of people that are hurting, there are big consequences.
Є багато людей, які страждають.
But I was very impressed by the people I met.
Проте мене дуже вразили люди, яких я зустрів.
Obviously they are very courageous. They've shown a lot of courage and done a very important job, of course, for the Ukraine, for the freedom and autonomy of Ukraine, for your democracy, but also for the rest of Europe and for Norway.
Очевидно, що вони дуже хоробрі. Вони проявили велику мужність і зробили дуже важливу роботу не тільки для України, для її свободи і незалежності, для вашої демократії, але також і для решти Європи, і для Норвегії. Це важливо, тому що ви також боретеся за наші цінності.
It's important because you're fighting for our values as well.
2 місяці тому ваша королівська високість та кронпринцеса Норвегії Мете-Маріт зустрічалися в Осло із Володимиром
2 months ago, Your Royal Highness and Princess Mette-Marit of Norway met with Volodymyr Zelensky in Oslo.
That's right.
Зеленським.
Yes, is today's visit to Kiev is continuation of that dialogue?
Чи сьогоднішній візит в Київ є продовженням того діалогу?
Yes, it is.
Так, це дійсно так.
The president has been to Norway twice during the last couple of years, and I've been fortunate enough to meet President Zelensky a few times now.
Президент двічі відвідував Норвегію протягом останніх кількох років, і мені пощастило зустрічатися із президентом Зеленським кілька разів.
And I must say I'm very impressed by his leadership and the way that he has conducted himself as president for a country at war.
І мушу сказати, що я дуже вражений його лідерством і тим, як він поводиться як президент країни, що перебуває у стані війни.
It's something that I think we are impressed by and take inspiration by.
Це те, чим ми можемо надихатися.
And it goes to show, I think also as an example for the way that the Ukrainian people have tackled this situation and how you are standing up for your values and fighting for your country.
Це приклад того, як український народ упорався з цією ситуацією і як ви відстоюєте свої цінності і боретеся за свою країну.
In Oslo, the Crown Prince spoke with Ukrainian president about strengthening ties, cultural ties between our countries.
В Осло кронпринц говорили з українським президентом про посилення культурних зв'язків між нашими державами.
Tell us more about this.
Розкажіть про це докладніше.
Well, we are now close to the St.
Ми зараз у Софійському соборі, а наша історія налічує понад 1000 років.
Sophia Cathedral, and our history goes back more than 1,000 years, where a Norwegian man called Harald came here and married a Ukrainian princess called Elisiv.
Коли норвежець Гаральд приїхав сюди і одружився з українською княжною на ім'я Єлизавета,
They went back to Norway, and he became king of Norway, 1,000 years ago.
вони повернулися до Норвегії, і він став королем Норвегії 1000 років тому.
So this is part of our common heritage.
Тож це частина нашої спільної спадщини.
So I think, this culture, the European culture that we have in common, I think is something that binds us together.
Тому я думаю, що це європейська спільна культура, що нас об'єднує.
And we are partners in many fields now.
І зараз ми є партнерами у багатьох сферах.
Obviously, the Norwegian support is a lot on the defense side, but also on the civil side, where we're looking at energy cooperation, which is of course important, but also on healthcare and civil society, non-governmental organizations, and that's also an important part of democracy.
Очевидно, що норвезька підтримка значною мірою стосується оборонної сфери, але також і цивільної, де ми розглядаємо енергетичну співпрацю. Ми вкладаємо у вашу енергетичну безпеку, звичайно, а також в охорону здоров'я і громадянське суспільство, неурядові організації, що також є важливою частиною демократії.
The Kingdom of Norway has been reliable of ally of Ukraine for the very beginning of full-scale war.
Королівство Норвегія від самого початку російського вторгнення – надійний союзник України.
We thank Norway for this.
Дякуємо за це.
I know that in March, Norwegian Parliament triple aid Ukraine to $8 billion.
У березні парламент Норвегії потроїв допомогу Україні до 8 мільярдів доларів. Наскільки народ Норвегії підтримує Україну?
How much do the people of Norway support Ukraine?
I think there's a lot of support in Norway, all the way from parliament, government, the private sector, local communities, individuals are all strongly in support of Ukraine.
Я думаю, що у Норвегії є велика підтримка України – парламент, уряд, приватний сектор, місцеві громади, окремі громадяни – усі рішуче підтримують вашу країну.
So that's something that I think is valuable and is deeply rooted also in Norway.
Це те, що я вважаю цінним і глибоко вкоріненим також і у Норвегії.
I know that Norway, together with other partners, is actively helping us in the medical field.
Норвегія разом з іншими партнерами активно допомагає нам у медичній сфері.
It delivers equipment and also take and wounded for treatment here.
Доставляє обладнання, а також приймає у себе на лікування наших поранених. Розкажіть докладніше про вашу зустріч з українськими пораненими бійцями.
Did the Crown Princess meet with Ukrainian wounded soldiers?
Yes, today I was able to go to a medical facility, and I did meet with some of the soldiers that have been fighting in the Ukrainian armed forces.
Так, сьогодні я зміг відвідати військовий шпиталь і зустрівся із деякими солдатами, які воюють у складі Збройних сил України.
And unfortunately,
І, на жаль, іноді на війні люди отримують поранення, є жертви.
sometimes in war, people are wounded. It's a grim part of being at war. There are actual sacrifice. And some of the individuals I met today have been wounded and are now at this rehabilitation center where they get training and they look at, of course, there's a physical trauma, but there's also a psychological trauma, and they're focusing on both.
Деякі з тих, кого я сьогодні зустрів, були поранені і зараз проходять лікування в цьому реабілітаційному центрі. Звичайно, є фізична травма, але є і психологічна травма, і там зосереджуються на обох. Я був дуже вражений людьми, яких я там зустрів, солдатами, а також тим, як вони дивляться вперед на свої можливості і на те, що вони можуть зробити у майбутньому.
And I was very impressed by the people that I met there, the soldiers, also in the way that they were looking ahead, at their capabilities and what they could do in the future.
I know in 2015, Norway became the first NATO member state to make military service for men and women.
У 2015 році Норвегія стала першою країною-членом НАТО, яка зробила службу в армії обов'язковою для чоловіків та жінок.
In particular, Princess Ingrid Alexandra has completed her year in military service.
Зокрема, принцеса Інгрід Олександра завершила свій рік військової служби. Як проходить військова служба для жінок?
What is military service for women?
Well, I think in Norway it's seen as a quite natural thing that both women and men should serve in our armed forces.
У Норвегії це вважається цілком природнім, що і жінки, і чоловіки повинні служити у наших збройних силах.
As you mentioned, my daughter was just finished She just finished her
Як ви вже згадували, моя донька щойно закінчила 15-місячну строкову службу на півночі Норвегії в інженерному батальйоні.
time as a conscript, 15 months up north of Norway in the engineering battalion. So quite tough work, cold winter, but she learned a lot, both, of course, learned a lot about the skills that she were given to do her job.
Досить важка робота, там холодна зима. Але вона багато чому навчилася, освоїла багато навичок для виконання своєї роботи.
But I think also she learned a lot about herself and about working in a team and living in very close proximity with other people.
Але я думаю, що вона також багато дізналася про себе і про те, як працювати в команді і жити у дуже близькому сусідстві з іншими людьми. Тож я думаю, що це був хороший досвід для неї.
So I think it was a good experience for her.
Why did they introduce to this military service?
Чому влада Норвегії ухвалила рішення про військовий обов'язок для жінок? І чи ваша дочка хотіла бути у війську?
Well, she wanted to serve in the Norwegian Armed Forces.
Так, вона хотіла служити у норвезьких збройних силах.
It's something that quite a lot of young people want to do in Norway, actually.
Насправді це те, чим хоче займатися досить багато молодих людей у Норвегії.
So there are both many women and men that are doing this job, and of course that's very important for our military that we have these young soldiers that are capable and eager to learn.
Тому є багато жінок і чоловіків, які виконують цю роботу. І, звичайно, це дуже важливо для наших військових, що у нас є ці молоді солдати, які прагнуть вчитися.
And women had any exemptions or no?
Чи є якісь послаблення для жінок?
They do the jobs like the men.
Вони виконують роботу так само, як і чоловіки.
They are capable the same way.
То я б сказав, що служба майже не відрізняється.
So there are, yeah, it's very much the same, I would say. Yeah.
Okay, peace and victory for all of us.
Що ж, миру та перемоги всім нам.
And once again, we thank people of Norway for support to Ukraine, and thank Your Royal Highness for this conversation.
І ще раз дякуємо народу Норвегії за підтримку України. І дякуємо вашій королівській високості за цю розмову.
Дякую за запрошення.
Thank you for having me.